Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні пропоную приготувати булочки з корицею на пісному тісті. Булочки виходять дуже ніжні і смачні. Замішуємо опару для тіста. У 500 мл теплої води я додаю 30 грамів пресованих дрожжів. Дріжджі можна брати пресовані, для 500 мл води 30 грамів дріжджів. Якщо у вас сухі дріжджі, то 10 грамів сухих дріжджів. Потім обов'язково кладемо 1 столову ложку цукру. Дріжджі і цукор дуже люблять, дуже люблять. Розколочуємо і всипаємо муку. Гарненько замішуємо. Я додала 400 грамів муки. От подивіться, ось таке тісто у нас повинно вийти. 400 грамів. Ну, можна трошки більше, але головна умова — це ви повинні дуже добре розмішати його, розколотити, щоб не було ніяких таких великих грудочок і комочків. Ось так розмішали. І накриваєте і чекаєте, поки ця опара підійде. Ось вони, бачите, вже починають бульбашки, тісто працює. Це тому, що тут цукор. Цукор дає дріжджам заіграти, запрацювати. Але я не кладу сюди сіль, тому що сіль і дріжджі вони трошечки не дружать. Я накриваю і чекаю, поки ця опара підійде. Ну, це швидко буде, це декілька там хвилин і опара вже буде готова. Тісто у мене підійшло, ця опара, подивіться, як вона збільшилася. 20 хвилин у мене пройшло і дуже швидко підійшло. Якщо дріжджі свіжі, пресовані дріжджі, то вони дуже швидко підходять. 20 хвилин і ось таке тістечко. Не треба чекати, коли воно опаде, тому що воно буде йти, а потім може опасти. Треба його замішувати. Беремо 100 мл гарячої води, гарячої, ну десь градусів, можливо, 80, градусів 70. Додаємо, ось дивіться, я додаю ось стільки солі.
Скільки солі, це чайна ложка у мене з горкою. Кидаю, ось це я кидаю. Розколочую, щоб тут не було, сіль добренько розколотилася. Потім беру іще соди, теж таку саму сода, теж таку саму ложку. І теж в воді розколотила у гарячій воді. Вода, знову наголошую вам, 80-70 градусів, десь отак. Все, розколотили. Я вливаю, це все вливаю у тісто ось оце. Кладу цукор, у мене стакан цукру, тут 170 грамів. Цукру можна покласти, скільки ви забажаєте. Можете солодше зробити, можете зробити не таке солодке. Знову це все ми додаємо. Тісто пісне, тому ніяких яєць, нічого такого не потрібно. І будемо розколочувати. Ось я розколочую. І гарненько так розколотіть, щоб цукор розійшовся. Він буде знизу. І починаємо додавати муку. Додаємо муку. Спочатку ми розмішуємо у мисці, ложкою замішуємо, а потім будемо замішувати на столі. Так, гарненько розмішуємо. Муку потрошку додаємо і розмішуємо, щоб таке вже було. Поки можна розмішати ложкою, розмішуйте у мисці. Ось дивіться, я замішувала ложкою, уже тісто ложкою важко тут замішувати. Я люблю тісто вимішувати на столі. Я сюди додаю 3 столові ложки олії. Ось я вливаю 3 столові ложки олії. І буду це тісто тепер, ось так трошечки його зроблю, щоб олія взялась тісто. І буду вимішувати тепер уже на столі. Тісто я викладаю ось на стіл і починаю вимішувати. Я сюди вже муки не додаю.
Вимішую до тих пір, поки тісто не буде еластичним. Ось дивіться, я вимісила тісто, воно в мене до рук не липне, воно таке. Як коли ви будете вимішувати тісто, то ви змазуєте поверхню олією потрошечку. Але щоб тісто от гарно вимісилося, його треба ще отак можна підкидати. Воно, бачите, не липне до поверхні, але в той же час воно вимішується. Тепер я беру тісто і кладу його у миску. Миску потрібно змазати олією. Я його кладу ось так і накриваю. Я залишаю його на столі, накриваю серветкою і чекаю, поки воно підійде. Воно теж дуже швидко підходить. Ось, все, чекаємо. Ось, друзі, підійшло моє тісто. Бачите, пройшло 35 хвилин, ну десь може 40, десь отак. Воно виросло. Тепер я його викладаю на стіл. Ось воно так легенько вийшло. Бачите, яке воно? Воно гарнесеньке, воно таке м'якесеньке. Я його поділю на дві частини. Ось так. Поверхню я змазала олією. І руки також, щоб воно не липло. Муки вже сюди не треба. Я буду розкачувати зараз, потім покажу вам, як я буду ліпити булочки. Я розкатала тісто, тепер я його змазую олією, все тісто. І приготувала ось таку суміш. Тут у мене цукор і кориця. І зараз я буду посипати само тісто цією сумішшю. Ну, от так я посипала сумішшю, все добре. І зараз буду скатувати у рулет. Ось я скачала рулет такий. Тепер я буду отак різати. Ось, бачите? І отак знизу вивертаю. Ось. І буду класти на противень.
Знову я ось беру, ось так підрізала, тісто дуже м'яке, дуже ніжне. Все, сформувала я свої булочки, у мене вийшло два противні. Тепер треба зачекати, поки вони трішки підійдуть. Ось ті, що я пізніше, вони вже починають підходити, а ті, що раніше, вони вже ось, бачите, вже з такими. Одне єдине, що не кладіть близько один до одного, тому що якщо так близько покладете, як я оце, вони злипнуться, вони будуть дуже добре підходити. Ось так. Почекаємо декілька хвилин, хвилин 20, мабуть, вже 15. Вони підійдуть, потім потрібно буде змазати їх зверху щіточкою олією і можна випікати. Ось підійшли мої булочки. Я зараз їх змажу олійкою, щоб вони не так пригорали, були красиві. І все, кожну булочку змажу і поставлю випікатись. Друзі, булочки готувалися у мене 35 хвилин при температурі 180 градусів. Вони вийшли дуже м'якенькі, дуже пухкі. Готуйте на здоров'я. Кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячна. На все доброго, миру вам і до нових зустрічей.